Ти рано. Будеш снідати перед душем чи після нього?
Заради твого фірмового сирника готова прокидатися на світанку.
Тобі чай із цукром чи без?
Для здоров'я чай без цукру. Про те, як прийменники можуть указувати на протилежні або близькі значення, ти дізнаєшся із цього відео. Пригадай, прийменник – це службова частина мови, що виражає залежність іменника, числівника, займенника від інших слів у словосполученні та реченні. Проаналізуй розмову батька й доньки. Знайди прийменники, порівняй їх за значенням. Перед душем, після душу, із цукром, без цукру указують на протилежне значення. Заради сирника, для здоров'я близькі за значенням. Пригадай, на які групи поділяють слова за значенням. Антоніми мають протилежне значення. Синоніми – близькі або тотожні за значенням. Отже, синонімічними та антонімічними можуть бути не тільки повнозначні слова. Деякі прийменники вживаються як антоніми – перед, після, з, без. Деякі як синоніми, наприклад, заради, для. Поглянь на синонімічні прийменники. Відповідно до, згідно з, серед, посеред, між, поміж, проміж, в, у, уві, задля, заради, для, ради. Ось скільки синонімів можна дібрати до прийменника біля. Біля моря, близько автівки, край садка, коло нього, обабіч шляху, поблизу берега, побіля столу, недалеко від озера, поряд із деревом, поруч зі мною. Знайди прийменники-синоніми в уривку з поезії Тараса Шевченка. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Перевір. Конструкції із синонімічними прийменниками при дорозі та коло мене. Поглянь на антонімічні прийменники над, під, від, до, перед, за. Наприклад, назва повісті Оксани Лущевської «З води у воду» містить пару контекстуальних антонімів прийменників з, у. Потренуймося. Розподіли прийменники на синонімічні групи.
Перевір. Біля, коло, близько, край. Між, проміж, поміж. Для, задля. Уві, у, в. Через, крізь. Із, з, зі. У тебе чудово виходить. А зараз розподіли прийменники на антонімічні пари. Перевір. Над, під, від, до, перед, за. Це було дуже легко. Вибери пару прийменників антонімів. Перед, коло, над, за, після, за. Перевір. Декорувати перед святами, прибрати після свят. Супер! Спробуй ще. Вибери пару прийменників антонімів. Над, на, за, до, із, проти. Перевір. Хай спогади линуть за вітром, немов голубі пелюстки. Проти вітру піском не посиплеш. Ти добре засвоїв тему. Аби закріпити успіх, виконай ще одне завдання. Устав на місці крапок синонімічні прийменники. Недалеко від, між, поряд з, поміж, поруч із, проміж. Перевір. Поміж небом і землею рухались і рухались два живі вогники. Між коморою та будиночком ворота й хвіртка. Жваво зашаруділи хлопці проміж кущів рожі. Запам'ятай, антоніми – це слова, що мають протилежне значення. Синоніми близькі або тотожні за значенням. Синонімічними і антонімічними можуть бути не тільки повнозначні слова. Деякі прийменники вживаються як антоніми: над, під, від, до, перед, за, з, без. Деякі як синоніми, наприклад, біля, близько, край, коло, обабіч, поблизу, побіля, неподалік, поряд з, поруч із. Переглядай наші відео від початку до кінця. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.